Росія вдарила по Краматорську. Одна людина загинула, чотирнадцятеро поранених, із них четверо дітей. Ось що кажуть у поліції. Одна людина загинула, чотирнадцять поранені. Це попередні наслідки обстрілу українського міста Краматорськ. Близько пів на третьої дня московити вдарили по приватному сектору Краматорська. Наразі триває рятувальна операція. Глава військово-цивільної адміністрації Донецької області закликає цивільних евакуюватися з міста. У поліції кажуть, що внаслідок атаки пошкоджено щонайменше сімнадцять приватних будинків. Ми зараз подивилися кадри Краматорська. Я, чесно кажучи, пригадую і інші кадри з цього міста, зняті рік тому. Так саме в лютому дві тисячі двадцять четвертого року нашою знімальною групою на шляху до Часового Яру я, так само як і інший член знімальної групи Роман Цимбалюк, мій колега і ваш один із улюблених, я сподіваюся, ведучих, побували вперше тоді в Донецькій області. І були такі цікаві висновки, ну, все-таки, що це... Це не може бути якимось сходом України чи чимось далеким для людини там з Києва чи зі Львова. Це от настільки ж Україна, наскільки Львів і Київ. Просто повірте мені, якщо не вірите, з'їздьте, з'їздіть до Донецької області, ну я не знаю, хоча б просто е, кави попити, якщо є така нагода, якщо є сміливість, якщо є цікавість. Я не закликаю перебувати в Краматорську впродовж тривалого часу, якщо ви не волонтер, якщо ви не захисник чи захисниці. Я закликаю триматися подалі від зони бойових дій, так само, як і закликають наші правоохоронці. Але з іншого боку, ну сам я час від часу намагаюся як журналіст бувати навпаки ближче до зони бойових дій, тому що мені важливо знати, що відбувається в цій країні, для того, щоб звідси зі студії е, описувати реальні речі, а не просто от з планшета, з комп'ютера щось озвучувати, в чому я не впевнений, або чого я не знаю, чи чого я не бачив. От коли приїздиш до Донецької області, на жаль, в Луганській поки ще не був, але сподіваюсь побувати. А приїздиш на Донбас загалом, в Донецьку область, зокрема в Часів Яр, ви просто не уявляєте, як там гарно. На жаль, ми вимушені час від часу бачити кадри понівечених міст, і це теж потрібно, так? Але просто наскільки там красиві українські краєвиди, як там а всі ці зупинки розмальовані в українські орнаменти, нашими національними кольорами, все в якійсь вишивці. До речі, Краматорськ дуже охайне місто. Я не впевнений, що центр Києва – це настільки ж охайне місто, наскільки центр Краматорська. І так, там у Краматорську проживає доволі багато військових, службовців Служби безпеки України, Головного управління розвідки, поліції, Нацгвардії, Сили оборони України, ну, значною мірою присутні в Краматорську, в навколишніх селах, тому що там захищають Україну, тому що там потрібно бути, щоби захищати, так, ближче до фронту, а не е, в місцях постійної дислокації, хоча й це теж часом потрібно. Так ось, е, попри те, що там доволі багато е, військових, ми ж побачили, що і почули, що постраждали від цього удару цивільні. І це терор саме цивільних людей. Четверо дітей поранені. Одна людина загинула, чотирнадцятеро людей загалом поранені. Це е, отак от Путін хоче миру? Це про це е, хоче говорити Трамп, щоби ми з вами пробачили? Це щоби оця бабуся чи жіночка е, українська, яка виходить зі зруйнованого свого власного дому, або людина, яка загинула, чи люди, які поранені, це вони мають пробачити Путіна, це вони мають зняти санкції з Путіна, це оці приватні будинки мають і далі горіти іще більше і активніше, і щоб Путін їх стирав з лиця землі, тому що з нього, бачите, Трамп хоче ще зняти санкції. Це за таке хочуть, щоб ми пробачили. Ну, ви мене вибачте, але я з цим абсолютно не згоден. Я дякую українському військово-політичному керівництву за те, що тримають курс на дотримання українських інтересів, а не чиїхось там інших. Ну і цікава новина з, власне, що стосується за кордону. Українці за кордоном зможуть отримати бронь від мобілізації дистанційно. Про те, як це все працюватиме, просто зараз поговоримо. Ем, Власне, якщо йдеться про подальше працевлаштування до оборонних підприємств, ми з вами про це, здається, говорили буквально місяць тому, коли почули від Міністерства національної єдності відповідну інформацію. Значить, українці, які в спеціальних закордонних центрах проходять влаштовуватись на роботу в українську оборонку, щоб повертатись додому і при цьому бути корисними, і при цьому не служити в силах оборони України, ну хочеться комусь от саме на заводі працювати. Значить, зможуть отримати все це дистанційно. Ось як, повідомляє міністр національної єдності Олексій Чернишов на заході «Української правди». Власне, за його словами, зараз в країнах найбільшого перебування українців створюються оці от центри, юніті-хаби, центри, які нададуть можливість у майбутньому долучати громадян до ринку праці в Україні з-за кордону. Завдання держави зараз таке, щоб людина, коли перетинає кордон, мала такий статус, який не дозволяє їй потрапити в ситуацію, коли між кордоном і заводом його мобілізують. Коментуючи питання проблеми бронювання українців з-за кордону, так відповідав Олексій Чернишов. Ну, власне, Саме для цього і будуть створюватися такі центри. Вони пропонуватимуть українцям певний перелік послуг, зокрема працевлаштування, зокрема бронювання, якщо воно передбачене у зв'язку з цим працевлаштуванням. При цьому Чернишов додає, що отримати бронь від мобілізації може будь-який українець, якщо це передбачено в певній сфері працевлаштування. Нагадаю, що в червні двадцять четвертого року Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови сімдесят шостої, згідно з якими підприємства оборонки та енергетики зможуть бронювати до ста відсотків працівників. І також запроваджується бронювання через портал «Дія». Це цікаві новини, але, знаєте, я би не хотів, щоб ми з вами е, поринали в якийсь культ бронювання від мобілізації. От у нас в Україні в останні два роки, на жаль, держава зробила все для того, щоб ми тільки й думали про бронь, про те, як би її добути, бронь або відсрочка, що може бути краще. Зараз ми бачимо, ситуація, ну, вона зовсім інша. Як людина, яка провела кілька тижнів в Т Ц К, вже скоро розкажу, що саме я там робив. Ну, забігаючи наперед, скажу, не зйомки знімав, дещо інше. І, власне, яка попрацювала із рекрутерами, із працівниками Т Ц К, то можу сказати, що насправді реальність геть не така, як, ну, цей передбачає культ бронювання і культ відстрочок. Військовим реально потрібне підкріплення, при цьому військових і, в принципі, захисників і захисниць зараз дуже непогане, непогане обладнання і починаються дуже серйозні зміни в командуванні, в управлінні військами. Є багато позитивних сигналів і, скоріше, з культу бронювання варто нам переходити на створення культу служби. Ну, якщо ми хочемо бути великим Ізраїлем, умовно кажучи, хтось просто каже, як в Ізраїлі, давайте хоча б як в Ізраїлі. Ну, вибачте, Ізраїль йшов до цього три з половиною тисячі років, дорогі мої, а ми тут ідемо, ну так, теж певний час, ми з вами існуємо тисячу і більше років, так, як, на, як українці, як етнос, певний час, як нація, століттями існуємо, але ж ми розуміємо, що багато ще роботи попереду, і нам по-любому, так чи інакше, з такими сусідами, і, до речі, не лише е, з Сходу, але й з Заходу, і, до речі, не лише з найближчими сусідами, але й з заокеанськими нашими партнерами і друзями, і недругами також з протилежної, е, з протилежного боку земної кулі. Ну, доведеться, якщо не воювати вічно, то просто бути готовими до війни, робити так, щоб до нас ніхто не хотів докопатися, щоб нас не хотіли забрати наші домівки, наших жінок, наших чоловіків, наших дітей, наше майно.
Для цього варто, власне, мені здається, зараз говорити про культ рекрутингу, культ доброво-, добровільної служби. Ми сьогодні спілкувалися із військовослужбовцем і політологом Кирилом Сазоновим, який е, самотужки пішов, долучився до лав Сил оборони України. В сорок першій бригаді, е, він згадував, він служить. І, власне, ми встигли подивитися на кількість вакансій в його бригаді, і там є і піхотні, і непіхотні, і командні, і командирські, і некомандирські е, посади, і для молодих, ну це вже я більше на слова самого Кирила посилаюся, що от зараз ті, хто помолодше, ті, хто грав в комп'ютерні ігри, вони дуже добре вправляються з еф пі ві-дронами, з дронами-розвідниками. Старше покоління вміє багато чого іншого, старше покоління гарно дисципліновано. Ну, словом, усіх поколінь зараз є свої плюси і недоліки. Варто застосовувати саме плюси, і тому варто не чекати, поки, чесно кажу, напівсліпа система. Е, бачив різне в Те Це Ка, ну, скандалів, істерик не бачив, навпаки, особисто спостерігав просто якісь, ну, не божих одуванчиків, може, але дуже приємних людей в територіальному центрі комплектування. То, власне, е, навіть при цьому, при тому, що про один той Те Це Ка, де я недавно був, можу сказати багато хорошого, все одно я розумію, так само і ви, що система, ну, вона напівсліпа, якщо взагалі не сліпа. І так чи інакше, рано чи пізно доведеться служити, ну, як мінімум, а максимум і воювати всім. Навряд чи воювати доведеться всім, але служити, судячи з усього, як мінімум половині нашого населення таки доведеться. І про це варто пам'ятати, варто розглянути можливість, е- і поки вона є насправді, ця можливість саме обирати для себе професію в військах.